Привіт, друзі! Я вже так говорити не хочу. Ну, коротше, всім привіт. Це я втомився просто, бо це другий відеоролик, бо я зробив відеоролик, а він не захотів завантажуватися. Там треба вказати номер телефона. Я його зацейкую. А воно каже, недійсний. То це вже другий. І обзор на сарай. Боже, що я сказав? На сарай обзор. Обзор на сад тут буде. Кажу, я, блін, вже так не можу. Моєму єноту зараз буде, кстати. Кстати. Сейчас йому буде, ну, чуть-чуть пізніше, 50 років. І я його здам в ту машину мутацій. Жалко, що в мене 70 робоксів нема. Отаке б скорочу. Ну, хоча з моїми грошами. От, типа, тут можна. Я би хотів дуже. Або Rainbow, або Shocked, або Mega, або Frozen, або Golden. От такі би я хотів. Зроблю, коли він там вже цей, типа година пройде, я вам зніму шортс. Шортс, де буде цей. І я вже зробив, просто кажу, я вже не можу казати, я зробив на 20 хвилин там. Прийдеться робити на 10, все швидко казати. Коротше, обзор на сад. Отут у мене такі burning bud и, їх треба буде перенести сюди. Тут отаке, тут отаке, тут Blood Banana, Sugar Apple, надо буде сюди їх перемістити. Тут така статуя, тут перців куча. Тут, да, єноту 50 років і сові 50 років. Представляєте? Все, єнота в машині. Йоу! Це що таке? Ну, коротше, єнота ми здаємо. Нашого красивого єнота на 80, на 8 кілограмів ми здаємо в цю машину. Я ору, бо я нарешті цього дождався. Пока, єнот! Ну, не прям пока, но Но через годину появиться мутація. Я хочу Frozen, я хочу Frozen, я хочу Frozen мутацію. Або Shocked. Я хочу або Frozen, або Мега, або Shocked. Тут, ну, це найбільше я хочу. Сову ще можна буде здати. Тут у мене фейджоа, тут у мене новий самий круте, тут слізбері, тут такі кущики. Тут у мене Мунблосум, Мунблосум, Мунманго тут такий, тут растения не нужні, тут торнадо. Ну, десь торнадо. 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 Ось о торнадо. Ого! Там отакий був челік. Ну, тут нектарин. Тут у мене все із нового обновлення. Та, у мене єнот не бігає. То хай хоча б стрикоза бігає. Все, хай стрикоза літає. Я вам хочу зробити розіграш на сову. Да. Папуга — це сова. Сова. Геніально. А сова — це сова. Геніально, ну, на отаку, хотів сказати сову, отакого папугу хочу зробити розіграш. У мене є хом'яки. Та, коротше, самі подивіться, що тут є. Єнот крутиться. Там. Коротше, я на якийсь сервер прошук зайшов. Ну, отут та в мене бонблосом цей, типа. Стоунбіт. Тут персики. Оці мунмелони я хочу продати. Ну, всі отак лопатою взять. Отак, отак, зараз покажу як. На, і нема мунмелонів. Отак я хочу зробити. Я люблю мутацію Аурора. Це моя любима мутація, бо вона так красиво виглядає. Самі подивіться. А от клей — це повне гімно. Реально. Клей — це сама худша мутація в ігрі. Бонблосум не такий, як Кенді Блоссом. Чуть-чуть похоже. Тут парасолька Flower, Old Amber.
Сейчас залечу вам на вообще таку імбу. Ну, не обращайте увагу, що тут бамбук 73 мільйона коштує. Подумаєш. Та санкойли, конейсускли. Тут фіолет корт, сукулент, лікасів куча, лукасів. Тут є крокус на 9 мільйонів. О, давайте сюди ембер мутацію запустимо. Чого би і ні. Де моя ембер пушка? Ось ембер спрей. І. Так, щось вообще ціна на її змінилась. Фігово якось. У мене є шоколадна морковка. 42 мільйона. Тут є лавендер і Нектар Шейд. Подумаєш. Подумаєш, всього якихось там 100 мільйонів. Ну, вже 100 мільйонів коштує. Подумаєш, якась маленька квіточка, на якій 5 мутацій. Та подумаєш. Тут такий бамбук. А, це Сенді. Сенді. Хочете відео по Бравлу? Я можу зробити. Я просто сам не граю. То можу зробити ради вас. Просто ради вас. Оце стара штука. А в мене навіть єнота, я хотів єнота так погодувати. А сповнив, що він крутиться. Тут та курка грілася теж така. Та почилить можна. Як оце сьогодні був у Red Cat стрім, я там просто, типа, там була роздача, я там просто написав первіше модератора, то, типа, модератор казав: "Я же перший", а там цей, як його, кулденчик такий: "Та я нас просто чиловий парень". Chill guy такий сказав. Я почав сміятися, конечно. Ну, у мене зараз називається канал Єнот. Ну, буде L4R Pro. 100%. Мабуть. Не знаю. Ну, мабуть, да, вернусь к первоначальній назві. Тут вулкан є. Ех.
Ну, дивіться на сад, самі дивіться. Гранд Вулканія у мене є. Щас покажу. Покажу. Хай фрукти є, я їх сюди переніс. Виногради сюди. Гранд Вулканія, Ліберті Лілі, Прикліп Ківі. Обожаю Аурору мутацію, но флешбеки такі з фіша. Єнота я купив в магазині Коушоп. Магазин дуже хороший. Просто імба магазин. От YouTube блогера, від блогера Коушоп. Ну, Коушоп називається. Від Саня Колос, Саня в шортах. Тут є у мене такий челік з Кенді Блосомом. Він, мабуть, десь сворував, бо у мене нема Кенді Блосома. Хочете ролик по якійсь ігрі? Пишіть, я вам зроблю. Я би хотів з кимось колабу зробити, але ніхто ж не захоче з таким бомжом 50 підписників. Хто захоче з таким бомжом колабу? Екпленти є. О, екпленти — це така річ стара. Ну, то давайте пока. Я кажу, це другий вже ролик. Ура! 90 лайків! Ура! Це вже, кажу, другий ролик, тому що я перший зняв, а мені каже, а воно у мене не хоче. У мого друга називається у нього канал Домінаціон. Теж, блін, так, знаєте, типа. А у мене щось не показує, що він підписаний. Так, це щось уже загадка. Так, він на мене не підписаний. Ну, просто я на нього підписаний, ми на друг друга підписані. Я. Ну, то все, давайте пока, садовники. Там вообще в тому ролику, який я хотів зробити, там багато всього, я вже там так втомився. А потім такий хочу завантажити. А воно каже: ні, не виходить, то я щас так спішив. Бо там я все так розказав, оце просто сказав.
Ну, просто кажу, щось YouTube тупить, бо я, ну, типа, телефон номера, і я такий пишу, а вони кажуть, не то. Ну, то все, давайте пока, садовники. Я вже втомився ролик знімати. Бо виходить, що я вже півгодини ролик знімаю. То давайте пока вам удачі, удачі. Удачі вам. Зараз подивлюсь, що з моїм єнотом. І буду закінчувати цей. У мене там домик є. Зараз покажу. І крутиться. Сову ще потім отдам крутиться. Блін, ну якщо буде шайні, це буде обидно. Ну реально, якщо шайні мутація буде, я обіжусь. Я хочу Frozen мутацію, якщо шайні буде. А тут так почилить можна, отдохнуть, подивитися за обновкою, що твориться. Ну, давайте все, пока, бо зараз вообще хвилину і уже не зможу залити цей ролик. А ще один не хочу робити. Так що все, давайте. Пока, удачі вам. І будем робити шорти. На. А ролик я наступний зроблю через місяць. Я пошутив. Пока.